Україна звільнить Крим за 5-7 місяців. У Російської Федерації немає сил, щоб втримати півострів. Уже скоро ми зможемо проговорити реалії Криму на набережній в Ялті, висловив впевненість радник голови Офісу президента. Але він додав, що саме 2023 рік буде важким для півострова. У російської окупаційної армії немає ресурсів і сил, щоб втримати захоплений півострів, каже радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Але додає, ми точно за дуже короткий час, з історичної точки зору, це дуже мало, 6 місяців чи 5, чи 7 місяців, ми будемо перебувати у Криму. Можливо, це занадто оптимістично, говорить Подоляк, але це оптимізм, який є математично вивіреним. Я ще раз кажу, немає в Росії достатнього ресурсу, щоб втримати ситуацію. Він зазначив, що війна відбуватиметься не за Крим, а за право на існування цивілізованого демократичного світу у межах міжнародного права.